Тема така досить важка для висвітлення, є багато пересторог, є багато заборон.
На думку очільниці Черкаської обласної організації спілки журналістів Тетяни Калиновської, медійники неохоче беруться за висвітлення теми незаконного обігу зброї. Статистика свідчить, що висвітлювати є що: 200 одиниць вогнепальної зброї, майже 160 кілограмів вибухових речовин, понад 1600 гранат, 65 тисяч набоїв вилучено з незаконного обігу від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Приміщення чи да, в базах додаткових
Тому в редакції газети провели навчальний семінар.
Чому люди везуть зброю, чому її зберігають вдома, чи це питання безпеки родини, чи це питання економічні, як про це писати, до кого звертатися.
Правоохоронці підтвердили інформацію, що частина маршрутів незаконного перевезення зброї з зони бойових дій пролягає саме через Черкащину. Непоодинокі випадки, коли правоохоронцям доводиться знищувати нерозірвані бойові частини дронів та ракет.
3D зображення робити, на відкритій місцевості.
У Черкаському науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі МВС України найбільша в державі колекція зброї – оперативно-пошукова та інформаційно-довідкова.
Тобто, ну, вилучений або там об'єкт, і сліди
Проводячи слідство, тут можуть відстріляти будь-яку зброю.
Напевно, ще не було такого року, щоб навантаження по дослідженню зброї зменшувалось. Да? Це з різних напрямків вона до нас надходить. Починаючи з 2014 року, це та зброя, яка заходить вже під час воєнної агресії.
Журналістам озвучили рекомендації, як працювати на місці події. Фахівці наголосили на заборонах під час висвітлення тем, пов'язаних зі зброєю.
Підтвердіть інформацію, дайте деталі. Є такі ситуації, що ми деталі ці дати не можемо, тому що в першу чергу у нас є етап розслідування і інформацію, яку ми можемо вам надати, з дозволу виключно слідчого. Є 222 стаття Кримінально-процесуального кодексу.